Останнім часом в українському суспільстві шириться думка про те, що люди, які виїхали за кордон, нічого не роблять, фотографуються десь в Альпах чи коло озера. Але мені здається, що це не хороша думка і треба її виправляти. Хоча є і такі, можливо, які нічого не роблять. Ну, то їх справа. Ми розмовляємо і спілкуємося з трохи іншими людьми і хочемо дізнатися, яка ж все ж таки є підтримка за кордоном. Анна Шестакова до нас завітала, культурна менеджерка. Привіт, Аня.
Привіт, привіт, Тетяна. Дякую, що запросила, дякую, що дає таку, даєш таку можливість поділитися власним досвідом, як, як там воно відбувається.
На початку війни ти прийняла рішення зберегти а, свій спокій, своє життя і приїхала до іншої країни, так?
Так, приїхали до іншої країни, в мене перебуває там моя родина, і вони нас запросили до себе, поки, поки це все мине. І, а вже ж, моя місія, вона культурна місія, оскільки я в Україні, в Одесі, з нашою громадською організацією «Культпросвіт» багато реалізовували саме культурних проєктів. І я розумію, що це гарна нагода, як би то не звучало, під час війни, але інформувати про Україну саме з культурного фронту, саме розповідати про українську культуру і показувати її з різних сторін.
Красиву українську культуру, бо ми бачили теж різні прояви, іноді так дивишся, думаєш, можливо, краще не, не треба. От коли люди знаються на культурі, коли живуть цим, а ти саме та людина, яка цим всім живе і красиво це показуєш у Франції, так?
Так, так, так.
Якщо я не помиляюся, у Франції. Говорять про те, що на Заході цікавість до України і до культури також спала. А в деяких країнах її зовсім не було. І мені здається, що Францію десь туди і зараховують. Там Іспанія, говорять, а що ж так мало, там, чи ще щось інше. Я можу сказати з власного досвіду, я один день була у Празі нещодавно, мала таку нагоду, і я так здивувалася кількості прапорів, плакатів «Путін, забери руки від України» і таке інше, просто поряд з чеським прапором український. Була минулого року у Берліні і бачила коло мерії чотири флагштоки, чотири українських прапори. Тобто, мені здається, що навіть і противнику трошки вигідно говорити про те, що типу про вас забули, якась така пропаганда, так, яка не грає нам на користь. Але справді, що ми бачимо на власні очі? Що підтримка є, і вона постійно триває, і постійно а, є і прапори наші, і мітинги проходять. І ось культурні заходи. Розкажи і поділись, з чого ти почала взагалі свою культурну місію у Франції?
Ну, щодо підтримки, так, це також є і у Франції, навіть у самих невеличких містах можна побачити прапор України.
І це дуже тішить, коли ти колись кудись приїздиш і ти бачиш біля мерії стоїть прапор Франції, прапор Євросоюзу та прапор України. І ти відчуваєш це єднання, і коли люди чують, що ти з України, це добре, коли така реакція, що вони не жаліють тебе, так? А вони хочуть дізнатися, як в тебе справи, як ти почуваєшся, які новини, що тобі потрібно. Ось що мене також приємно здивувало, що люди охоче залучалися допомагати. Допомагати не тобто, що ти біженка, да, і ми тобі щось дамо. А це така допомога, підтримуюча допомога і не нав'язлива.
Угу.
Якщо тобі щось потрібно, ти можеш до мене звернутися. А саме культурна місія, якщо ми будемо казати, так, я одразу ж спочатку, як приїхала, майже одразу, тому що необхідно був час якось адаптуватися, якось зрозуміти. Все ж таки, коли ми всі виїжджали, багато українців, які виїжджали з України, вони думали, ну, як казав Арестович, так, декілька тижнів і, і все. Да? І ми також відчувалося, що ось-ось закінчиться, і я повернуся, ось воно. А по...
Ми всі так сподівалися.
Так, а потім, зрозуміло, пройшов місяць, другий, і ти розумієш, що треба щось робити. Так буде легше і для самої себе, якщо ти а, буду дарувати цю можливість дізнатися про Україну більше. І я долучилася до асоціації, до французької асоціації. А, вона називається Les Enfants Renards. У перекладі це «Діти лисиці». Ця асоціація допомагала саме багато, багатодітним родинам та дітям-сиротам з міста Лисичанська, який, на жаль, зараз окупований. І ми зробили таку першу, такий перший культурний захід. Це була виставка картин, благодійний аукціон. До нього долучилися, я трішки забігла вперед, я перебувала, жила в такому невеличкому містечку у Нормандії. Ось, і саме нормандські художники місцеві, вони долучилися до нашої такої благодійної акції, до благодійного марафону, аукціону, надали охоче свої картини, і був такий захід, де можна було презентувати Україну і зібрати гроші для на допомоги саме ось дітям з Лисичанську. І потім ми зрозуміли, що це не тільки це. Слава Богу, що у тих підопічних, які перебували у місті Лисичанську, в них була можливість виїхати. Ми їм допомогли виїхати, деякі перебувають досі на території України, а саме безпосередньо в Одеській області, а деякі родини виїхали за кордон, до Німеччини або до інших країн. Ось, і це був такий перший захід на початку літа, в червні, першого, другого червня відбувся цей такий благодійний аукціон, на якому були продані всі картини місцевих художників, нормандських художників саме регіону Нормандії. Ми зібрали близько дев'яти тисяч євро на допомогу українцям.
Що саме робили? Окрім, а, просто я до чого хочу, окрім продажу картин, я знаю, що ще була якась пропозиція з приводу борщу.
А, це інший захід.
А, так, тобто їх було багато.
<laughs> Да, так, їх було декілька, і я по своїм якимось там каналам зв'язків, по, е, спілкуючись зі своїми колегами, також культурними менеджер, менеджерами, менеджерками, з якими ми працювали, співпрацювали в Україні, а, списувались, хто де знаходиться, що ми можемо робити разом. І у мене була можливість познайомитися з французьким кінофестивалем. Є такий фестиваль Les Arcs Film Festival, який відбувається у Альпах на, на двох тисячах метрів. Взимку, в грудні, ми були запрошені, ми презентували фільм, документальну стрічку «Борщ» про нашу національну страву, яка а, записана так до ЮНЕСКО, як наша спадщина.
Так, так.
Нам дуже було це важливо, пригостити французів борщем, теплим борщем взимку, а, презентувати цю стрічку. А, ми наготували шістдесят літрів борщу.
Де ви продукти взяли взагалі в Альпах?
А, <laughs> Так, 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 до речі, так, бурячок, так, так, він, він також був, але він був місцевий, так, з місцевих продуктів.
Бурячок, де ви взяли? Угу.
Не всі продукти, які є саме автентичні в Україні, ми змогли там зібрати, щоб приготувати той борщ, який саме наш український. Так, це вийшов український борщ, але на французький смак. Але ми все ж таки подарували таку можливість доторкнутися саме до української кулінарії, так, від, посмакувати, поласувати, поласувати нашим борщем, подивитися стрічку, яка представляє, показує нашу країну з різних регіонів. Так, ми знаємо, Євген Клопотенко, він дуже вдало так поєднав всі ці свої мандри кулінарні, і у француз, у французькій аудиторії була можливість таким чином познайомитися з Україною. Ну і все ж таки місія, місія наших таких показів і благодійних заходів – це збір коштів. На цьому заході ми також зібрали близько чотирьох тисяч євро для допомоги Харківському регіональному перинатальному центрі, який працює весь цей час з першого дня ескалації війни. Він не припинив роботу. І вагітні жінки, і малеча, вона перебуває, жінки народжують у підвалах. І було дуже важливо їх підтримати і зібрати кошти на придбання саме обладнання для реанімації.
На твій погляд, наскільки важливо за кордоном говорити про Україну, проводити заходи? Якого формату вони мають бути взагалі? І як відгукується, напевно, так, українська культура у серцях французів? Я знаю, що за темпераментом ми трішечки схожі, принаймні одесити, так?
Так, так, є таке, є цікавість, але вона така має бути ненав'язлива. Да? Ненав'язлива. Це таке м'яке подання цього, ось Україна, ось українське кіно. Я здебільшого все ж таки, мені хотілося показати Україну саме зі, зі сторони саме нашого кіномистецтва. Але нам, нам зараз є що показувати.
І це таке цікаве, цікаве доєднання французів до нашої української культури. Вони цікавляться, вони питають. Ми презентували також на фестивалі Ле Арк фільм «Клондайк» Маріни Р. Горбач. І вона особисто також приїжджала, ми з нею спілкувалися і також показували цю стрічку французам. Також в рамках цього фестивалю була також презентація стрічки «Люксембург, Люксембург», нова стрічка Антонія Лукіча. Була велика зала, дуже було багато людей. Було цікаво подивитися, як вони реагують на, на гумор, на український гумор. І дещо таке відчуваєш, таке поєднання ось в цьому великому залі, коли ти дивишся українську стрічку. І що цікаво, що це фестивальний формат, і ти дивишся її українською мовою, але з французькими субтитрами. І це так класно, коли ти сидиш майже, ну, наскільки я знаю, що одна, да, з України, яка там була, і ти, начебто ця стрічка показується для тебе у Альпах українською мовою, але з французькими субтитрами. І ти розумієш, клас, ось ці люди, вони дивляться зараз тут українське кіно.
Наскільки важливо в Україні розповідати про підтримку в інших країнах Європи?
А, ну, це важливо, але наскільки бачу, ми стикаємось з якимось таким хейтом, да, що люди, які поїхали з України, як ти сказала на, да, на початку, да, да, то,
Це іноді таке буває, багато хто спокійно відноситься, насправді, але ж.
да, але ж, але ж все ж таки не звертаю на, на такі прояви уваги до себе а, і розумію, яка моя місія. Я її несу, це культура, це культурні проекти, це гідно представити, гідно показати і показати, які ми різні, які ми а, тендитні, яка наша культура гарна, красива, а, колоритна. Ось це важливо.
Насправді, ще останнім часом говорять багато про те, що не обов'язково малювати українців такими от ух, там, завзятими, бойовими. Так, ми такі є, але насправді ми в першу чергу про культуру, про землеробство, про те, щоб щось вирощувати, так, про е, любов до всього живого, до тварин на своїй землі, до своєї землі. В принципі, все, що ми робимо і чому ми такі войовничі, тому що ми захищаємо своє. І це нормальний прояв для людей. Але е, малювати нас такими от, напевно, що не завжди, не завжди добре. І скоріше, якраз це про любов до своєї культури і розуміння, що саме ми захищаємо. Ось вона, ось і культура в тому числі.
Ну так, ми бачимо, що відбувається. Ми бачимо, наскільки активно наш ворог пропагує і присвоює собі письменників, художників і ось цю частину культурного пласту собі саме.
Так.
І саме зараз нам необхідно це також відвоювати, що ми і робимо на цьому культурному фронті.
Да.
І було приємно, коли а, глядачі, французькі глядачі, вони, вони підходили, вони дякували, вони дякували, казали, дякуємо, що ви показуєте це так. Дякуємо, що ви нас інформуєте, і ми можемо доторкнутися до, то, до, до вашої культури саме так. Ми можемо з вами поспілкуватися і дізнатися більше не тільки через новини.
Там же пропаганда ще як працює, так? Принаймні те, що я бачила, там не просто те, що вони присвоюють, а ще й дуже добре залазять в розум, розповідаючи про те, що українці такі-сякі та е, таке інше. Тобто, мені здається, ти робиш добру справу саме тим, що показуєш, які ми насправді.
Так, саме, саме так. Ми знаємо, що Франція та наш ворог за деяких часів, і це було багато років, коли таке було міцне поєднання, да, якесь таке культурне. І насправді так, у Франції є таке, що ось ця повага до цієї російської культури, вона все ще є, вона все ще присутня. Тут треба також показувати своє українське. До речі, у мене була з собою твоя, твоя книжка віршів.
Ох ти. Ти взяла з собою?
Я, так, я коли, <laughs> я коли їхала, я взяла з собою твою книжку віршів, і у мене навіть була, була така можливість у невеликому колі серед французької аудиторії почитати твої вірші.
Як приємно. Це дуже приємно. Дякую.
Також українською, так, а вже ж, але мені здається, що тут навіть, навіть якщо ти не розумієш, да, мову, але ти можеш відчути, як воно читається, як це передається.
Ой, дякую тобі. Угу.
Ось, і це було також таке...
Дякую тобі, Аню.
<laughs>
Це приємно. Отже, я трішечки у Франції побувала.
Так, так.
Скажи, будь ласка, ти в Одесу чи надовго і взагалі, ти сюди теж по роботі, можна сказати. І поділись, будь ласка, от своїм відчуттям Одеси. Ти скільки тут не була?
Майже рік десь так я не була в Одесі, в Україні. І зараз я планую їздити Україна, Франція, Франція, Україна, тому що вже є якісь зв'язки. І я розумію, як я можу далі працювати, щоб показувати нашу Україну, щоб шукати партнерства для нашої громадської організації, щоб робити якусь творчу співпрацю, робити, продовжувати, продовжувати робити спільні проекти.
Угу.
Мені здається, що це буде таке знехтувати такою можливістю, да, для того, щоб доєднати міжнародні партнерства, ну це не дуже добре. Треба це використати, цю можливість, да, нехай буде так.
Використати цю можливість. Нехай буде так. Добре.
Да. І зараз я в Одесі, вже також є проекти, які є.
І ще попереду також будуть, і я планую також ще повертатися і також пропагувати і показувати українське кіно у Франції.
І які це проекти, якими займаєшся в Одесі саме зараз?
В Одесі. Ну, ось-ось вже на тридцятого червня розпочнеться Children Kinofest. Так, це фестиваль кіно для дітей та підлітків. Ми запрошуємо всіх на наш фестиваль. Це вже буде десятий ювілейний фестиваль. Вже десять років Children Kinofest дарує кіно юним глядачам, дитяче кіно.
Дитяче, так? Угу.
Да, це така підбірка європейського кіно. Та дуже пишаємо, що фестиваль відкриється українською прем'єрою лицарської казки. Це буде Джура Королевич. тридцятого червня розпочнеться фестиваль і буде це такий перший показ. Це буде така навіть даже світова прем'єра цього, цієї стрічки. У декількох містах, майже десять міст долучилися до проведення Children Kinofest, і це буде одночасно показана ця стрічка.
Я дякую тобі за цю розмову. Дякую, що завітала на Українську службу інформації. Ми завжди раді, завжди підтримуємо теж. До речі, ми ж інформаційні спонсори <laughs> Children Kinofest, так?
Так, так, дякую, що долучилися і підтримали Children Kinofest.
Дякую за можливість. Анна Шестакова прийшла до нашої студії. Ми поговорили про культуру, про те, що роблять наші українці за кордоном. Отже, залишайтеся з нами, вірте в перемогу і робіть все можливе задля неї.